Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні в нас наша постійна рубрика «Щотижневий військовий аналіз» разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про харківський контрнаступ, а точніше вже луганський, про іранські дрони «Камікадзе» та як вони впливають на хід війни, скільки вже мобілізованих росіян на фронті та про військову допомогу від США, яка допоможе цих росіян вбивати. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що мета нашого каналу – це підвищення правової та політичної культури в Україні. Отже, якщо ви підтримуєте цю мету, то підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео, і тоді ми цю мету виконаємо разом. Отже, будемо переходити. Денис, скажи, будь ласка, ми минулого разу казали з тобою, що харківський наступ насправді продовжується, хоча про нього так не дуже чутно у ЗМІ. Ми були праві, зараз це вже видно набагато краще. Розкажи, що там відбувається.
Ну, дивись, росіяни будували першу лінію оборони вздовж річки Оскол. Якщо ми подивимося на мапу, тобто вона тече зверху вниз до Сіверського Донця. І минулого тижня, позаминулого, біля Святогірська там був невеличкий плацдарм. Наразі він розширювався, і якщо спочатку наші військові підійшли, форсували річку Сіверський Донець і підійшли до Лиману, вони не пішли в лобову атаку, як звикли росіяни ходити з великими втратами і так далі. Наші хлопці піднялися від Святогірська вище і після цього повернули на схід. Умовно кажучи, якщо зараз ми подивимося на мапу, то бачимо, що просування десь на 15 кілометрів. Тобто вони просунулися на схід і після цього почали спускатися вниз до Лиману. Якщо ми подивимося на мапу, то ми бачимо два невеличких населених пункти Заречне, Торське. Тобто, якщо їх фактично захопити, якщо ми звільнимо ці населені пункти, то ми переріжемо ось це постачання логістичне для угруповання росіян біля Лиману і сусідніх сел.
Угу.
Ми там діємо, скажімо так, більш зухвало, тому що десь на квадраті 20 на 20 кілометрів там їздять наші мобільні
Війська, якби, да.
військові, і вони потрошки знищують їхню логістику. Тобто вони там пересуваються активно, їх досить важко знищити, тому що там немає суцільного, скажімо, лінії фронту, вона там розмита. Є певні населені пункти, які там контролюють росіяни, і вони скупчилися біля Лиману і двох населених пунктів поряд. А чому це важливо? Тому що після Лиману ми можемо рухатися на Кремінну, а зараз росіяни будують другу лінію оборони, це біля траси Кремінна Сватове. Тобто і зараз вся траса прострілюється, фактично ми розділили їм Усі варіанти логістики до Кремінної, Сєвєродонецька, Лисичанська, тому що це все має йти фактично через ЛНР і Росію. А зверху вже важче стало підвозити все. І ми бачимо, що безпосередньо там значно менше обстрілів будь-яких, тому що немає логістики, те, що я казав. Другий аспект, те, що якщо подивимося зверху на мапу, то ми біля Куп'янську, з іншого боку річки Оскол, ми просунулися десь ще на 5 кілометрів за тиждень. І якщо на те ж Сватово дивимося, то до Сватова немає жодного великого або середнього населеного пункту. Майже всі населені пункти, навіть поряд з дорогою, з населенням до війни менше тисячі людей. Тобто там досить, досить важко закріплюватися і так далі.
Ну, вже.
Тому, скоріше за все, росіяни будуть щось будувати і намагатися стримувати ЗСУ по лінії Сватово-Кремінна, але вдасться в них чи ні, це покаже подальші тижні. Але якщо ми кажемо про Лиман, то вірогідність його оточення або напівоточення наразі досить велика, і відповідно або їм треба залишати техніку, або відходити досить швидко. Це непогано, тому що якщо ми кажемо про кількість військових, то в них там досить велика кількість військових, там 20-та армія, різноманітні барси і так далі. Тобто в нас там, ну, не сотні тисяч, в нас там також певна кількість військових, яка співмірна з угруповань росіян в тому районі.
Угу. Ну, тобто, по факту, Лиман же, як вони люблять називати, в котлі, да, от ми їх майже в цей котел, як я розумію, і взяли. Там
Ну, військові називається мішок, тому що там з двох сторін ми обійшли, але ще є варіант виходу.
мішок, да? Ну, трошки, да. Ну, слушай, гарні новини. Будемо сподіватися, що через тиждень вже обговоримо, як цей Лиман був взятий, але подивимось. Давай далі моя найулюбленіша рубрика про те, як взагалі у нас за тиждень втрати у росіян у техніці, у живій силі і таке інше. Ти постійно це підраховуєш. Розкажи, як у нас за цей тиждень це відбулося.
Ну, дивись, на цьому тижні ЗСУ знищило 3070 військових. Це найбільший показник по знищенню живої сили супротивника за увесь час війни відносно тижнів, крім перших двох тижнів. Це дуже багато. А це показує, що росіяни фактично намагаються замінити нестачу техніки живою силою, і тому ми частково і за рахунок цього більше знищуємо живої сили.
Вбиваємо більше.
Для порівняння, в середньому влітку на тиждень знищувало 1350.
Угу.
Тобто тоді 1350, зараз більше 3000. Тобто,
Ну да, майже в 3 рази більше. Це суттєво.
ну, в два з гаком. Якщо ми кажемо про бронетехніку, то знищено 89 танків і 133 БМП БТРів та 44 артилерійських систем. Це середній показник.
Тобто, але він постійний, як бачимо, що він є. Більш цікаву стратегію ми бачимо біля Куп'янську відносно літаків і гвинтокрилів. Тобто на минулому тижні в один з днів ми знищили 4 літаки, і за збитими літаками, за пілотами, вилетів гвинтокрил. І його теж збили. Тобто все це на одній локації, тобто ми, військові ЗСУ, трошки змінили тактику, що дозволило більше збивати літаків і гвинтокрилів. Тобто, якщо ми кажемо за тиждень, знищено 9 літаків і 6 гвинтокрилів. Тобто це багато, тому що за останні 4 місяці 6 гвинтокрилів – це найкращий показник, скажімо так. Тому ми маємо врахувати, що зараз ось росіяни намагаються стримувати наших військових за рахунок більш активного використання літаків і гвинтокрилів. Вони більш небезпечно літають, але це призводить ось до більшої кількості знищеної техніки.
Ну, тобто вони намагаються авіацію теж закрити, але ми з нею справляємось. Ну, це добре. А скажи, давай, от ти сказав про, що у нас більше вбитих. Чи не є це якраз ці мобілізовані, які вже приїхали на фронт і, так сказати, дембельнулися <laughs> раніше необхідного? Що взагалі по мобілізованим? Кажуть, що вони вже на фронті. Яка в тебе інформація, що ти читав, знаєш?
Ну, дивись, тобто в нас же немає якоїсь магії, що можна швидко одну людину на фронт телепортувати в один день. Тобто, на жаль, росіяни вирішили частину військових мобілізованих відправляти на фронт.
Угу.
Так, вони частину вже направили там в Сватове, в Луганську область. Є непідтверджені повідомлення, що навіть один з потягів з мобілізованими було частково знищено.
Угу.
Частина мобілізованих вже доїхала або доїжджає до Сватова. Так, це є, але ми маємо розуміти, що не усі мобілізовані одразу відправляються. Тобто невеличка частина, там тисячі, їх зараз направляють на фронт, щоб заткнути певні аспекти.
Угу. Тисячі.
Але, скажімо так, велика кількість мобілізованих все ж таки залишають в військових частинах і зараз протягом 2-4 тижнів будуть їх тренувати.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про ефективність мобілізованих, то ось наразі частину мобілізованих направили в Сватово, частину в Луганську область, і ось вони можуть якось допомогти. Це як водії, а частково як слабо навчена піхота.
Угу.
Але якщо ми кажемо про там артилеристів і так далі, то ми розуміємо, що це навряд чи, тому що там треба певні навички, а коли ти взяв людину з невеличкого населеного пункту або з села, навряд чи він там швидко зможе розібратися, як працювати з артилерією.
Ні, ну 100%. Треба вчитись, звісно.
Тому великого впливу наразі вони не можуть мати. Як будуть в найближчі місяці, ми подивимося, але наразі наші військові можуть просуватися, але кількість знищених мобілізованих ще це на цьому тижні точно не впливало на статистику.
Не впливало. Ну, тобто, зрозуміло. А давай от в цій твоїй таблиці, я так розумію, ти поки що не ведеш дронів, скільки ми знищили, да? Але давай поговоримо про них. Вони з'явилися, оці іранські дрони, камікадзе, б'ють по цивільній інфраструктурі. Розкажи, взагалі, для чого їх використовують росіяни, лише для терору чи для чогось на фронті, і взагалі як ми з цим справляємося?
Ну дивись, в росіян нестача ракет, більшість точних ракет, вони там в меншій, залишилась невеличка кількість, тому вони стали активно використовувати дрони. Це новий аспект. Якщо ми кажемо про кількісний параметр, то ось ці дрони камікадзе іранські Шахід-136, за ось 9 днів їх випустили 32 дрони, з яких 22 було знищено.
Гарно.
Тобто спочатку перші дрони, ну так, вони наносили ураження військовій техніці, по певним цілям попадали. Після цього наші хлопці зрозуміли, як можна працювати, і велику частину їх знищується, треба більш уважним бути і так далі. Тому сказати, що там в них багато цих дронів не можна, тому що якщо б у них було дуже багато, вони б значно більше їх випускали.
Угу.
Коли за там трошки більше тижня вони випустили 32, ми можемо прогнозувати, що там їх декілька сотень, але не тисячі, скажімо так.
Угу.
Це по-перше. По-друге, вони не принесли тої користі, на яку там росіяни сподівалися і так далі. Тобто відносно кількості знищеного. Тобто, якщо ми кажемо загалом по дронам, по безпілотникам, то за ось цей тиждень, за останній, було знищено 54 безпілотні апарати, можна це бачити в табличці, це більше, ніж в минулі тижні, і, зокрема, це через те, що знищувалися ось ці ось іранські дрони, тому статистика, скажімо так, більш красива.
Ага. А, ну тобто вони, ну, логічно.
Вони в загальній статистиці є, просто вони не відокремлені, скажімо так.
Да, я поняв. Не відокремлені. Зрозуміло. Ну, дійсно, згоден, що тоді по логіці їх там пару сот, ну це їм дійсно вистачить, напевно, ненадовго, ну і слава Богу. Давай наприкінці поговоримо про допомогу від США. Вона от до нас буквально надійшла там день-два новині. Розкажи, що нам надали, як швидко з'явиться і наскільки нам взагалі це все допоможе.
Ну, дивись, наразі можна стверджувати, що ось в США є певні програми, по яким йде фінансування. Ось це виділення коштів йде по одній з програм, і, зокрема, це йде не напряму зі складів США, це через виробників, тобто вони роблять замовлення і це йде постачання. Тобто, якщо в виробника це вже є на складах, вони можуть відвантажити.
Угу.
А якщо немає, то вони починають виробляти, і це треба певний час. Так, ми всі бачили певне відео, де на одному судні одразу 18 хаймарсів. Не можна стверджувати, це наші чи не наші, але точно певний час треба буде на виробництво, завантаження і логістику.
Угу.
Але якщо ми кажемо загалом про хаймарси, тобто ми маємо пам'ятати, що в нас було 16 хаймарсів до цього поставлено. Це система, в яку завантажується один пакет. Аналог Хаймарса, але трошки інший, це М270, їх постачали 6 систем, там два пакети в кожну установку. І так само подібна система Марс-2, їх постачали 5 штук. Тобто, якщо Хаймарси постачали американці, то ось Марс-2 і М270, то їх постачали європейські країни.
Угу.
І ось наразі нам надають ще 18 хаймарсів, які в якийсь час до нас доїдуть. Це непогано, тому що більш легко буде накривати певні логістичні цілі на фронті, тому що менше плечо логістики, щоб Хаймарс переїхав з однієї точки на іншу, щоб вистрілити. Якщо ми кажемо, що там ще важливого, там є мінімум 150 броньованих автівок, що точно буде допомагати нашим хлопцям просуватися, те, що я казав, там, умовно кажучи, в районі Лиману.
Ну так. Ну, для контрнаступу це важливо, да.
І також там є антидронові рушниці. Подивимося, як вони будуть працювати. Це більш нове якесь устаткування, його ще не було на фронті. І що важливо, там ще 20 радарів. Тобто це ось проти різноманітних обстрілів контрбатарейні, обстріли, що були і так далі. Тобто це дуже багато і в певний час воно точно спрацює і, скажімо так, буде менше обстрілів Дніпра, інших регіонів і так далі.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що приїде і достатньо швидко. Дякую, Денис. Що, в принципі, у нас в більшості гарні новини. Будемо сподіватися, що буде таке і надалі. Отже, друзі, якщо вам сподобалось аналіз Дениса та взагалі корисним було це відео, то поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, тоді це відео побачить набагато більше людей. Якщо було корисно вам, то буде корисно і їм. І до наступних зустрічей, до побачення.